Доброго дня! Діти, сьогодні до нас на заняття прийшли дуже цікаві гості. А дізнаємось, хто тільки після того, як відгадаємо загадку. Ось слухайте уважно. Сидить в кошику дівчинка у ведмедика за спинкою. Він сам того не відає, несе її додому. Хто це, мої хороші? Ну, звичайно ж, це Маша. Дітки, а давайте згадаємо, як же називається казочка? Маша і Міша. Так, дійсно, ця казочка називається Маша і Міша. А ось і вони, Маша і Міша. Мені розповіли, що їм нудно стало в лісі, і вони вирішили прийти до дітей у дитячий садочок і пограти з вами. Справа в тому, що Маша і Міша дуже люблять у себе в лісовому будиночку займатися математикою, але є у них і такі завдання, з якими вони впоратися не можуть. Діти, давайте ми їм допоможемо. Згодні? Ну, якщо так, то починаємо. Ось вони нам принесли перший конверт. Перший конверт вони просять, щоб ми допомогли згадати їм геометричні фігури. Які ми з вами знаємо геометричні фігури? Коло, квадрат, трикутник, прямокутник, овал та ромб. Молодці! Як швидко ви впоралися із завданням. А тепер візьмемо конверт у Мишка. Відкриваємо його. Дивіться, що це таке? Мішка не може впоратися, він не знає дні тижня. Давайте ми йому з вами допоможемо. Які ми знаємо дні тижня? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. А який же у нас сьогодні день тижня? Ви знаєте? Давайте я вам допоможу. Сьогодні у нас понеділок. Малята, а який був день тижня вчора? Неділя. А який день тижня буде завтра? Що у нас йде після понеділка? Який день? Вівторок.
Які ви в мене розумнички! Ось ми з вами і з цим завданням впоралися. Давайте ми візьмемо тепер ще один конверт у Маші. Маша запрошує вас пограти. Діти, а зараз ви всі будете зайчиками. Ось починаємо. Зайчикам не буде нудно. Зробимо зарядку дружно. Вправо, вліво, повернись, нахились і піднімись. Лапки вгору, лапки вбік. І на місці скік та скік. А тепер біжімо стрибом. Молодці мої зайчата. Сподіваюсь, дітки, крок, крок на місці, стій. Ось так. Добре, ми відпочили з Машею. Наступний конверт ми візьмемо у медведика. А медведик нам пише: пограйте в гру мовчанка. Отже, я вам буду задавати питання, а відповідь на питання ви мені будете показувати карточкою з цифрою. Найголовніша умова – говорити в цій грі не можна. Можна лише показувати карточку. Отже, перше, скільки пальчиків на правій руці? Давайте порахуємо, скільки пальчиків у нас. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки пальчиків? 5. Скільки очей у світлофора? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Які кольори ми знаємо світлофора? Червоний, жовтий та зелений. Скільки носиків у двох собачок? 2. Скільки вух у двох мишей? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Отже, 4 вушка. Скільки хвостиків у двох котиків? Так, 2. Все вірно показали. Молодці. І останній конверт нам задали завдання. Знайди і порахуй. Ось погляньте, будь ласка, на малюночок. Кого ми з вами бачимо? Перший, давайте порахуємо ведмедиків. Скільки їх у нас? 1, 2, 3, 4. Отже, 4. Скільки у нас жабок? 1, 2. Отже, жабок у нас 2.
Скільки у нас смішариків? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, смішариків у нас 5. Скільки у нас зірочок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, зірочок у нас 8. Скільки у нас песиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, песиків у нас 6. І скільки у нас мавпенят? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, мавпенят у нас 5. Наступний малюночок. Тут у нас потрібно порахувати циферки. Отже, перша циферка 1. Скільки у нас одиничок? Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, одиничок у нас 5. Наступна циферка 2. Скільки у нас двойок? 1, 2, 3, 4. Отже, двійок у нас 4. Скільки у нас трійок? 1, 2, 3, 4, 5. Отже, трійок у нас 5. Скільки у нас четвірок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отже, четвірок у нас 8. Скільки ж у нас п'ятірок? 1, 2, 3, 4. Отже, п'ятірок у нас 4. Скільки у нас шістірок? 1, 2, 3. Отже, шістірок у нас 3. Молодці. Ось із останнім завданням ми з вами також впоралися. Ви всі сьогодні були молодці, впоралися із усіма завданнями і допомогли Маші і Міші зрозуміти, як треба робити завдання. До побачення, мої хороші!